Вітаю! Сьогодні хотіла вам показати коротеньку статистику, і для того, щоб ви весь час в пам'яті мали інформацію, з якою ми пережили війну, і для того, щоб ви орієнтувалися, хто кому як, бо вибори будуть у 2025 році, хто б що не говорив, і для того, щоб нам з вами зрозуміти, чи нас задовільняють ті умови і та держава, яка у нас зараз є держава, це всі органи, які працюють: Кабінет міністрів, податкова, Нацполіція, президент, Офіс президента і так далі. Оце все, кому ми платимо гроші, кого ми найняли або кого ми обрали, наприклад, Верховна Рада, або, наприклад, ваші місцеві депутати ваших місцевих органів влади, міськради, сільраді у вас староста є, там у вас є громада. Так от, що мені впало в очі на цьому тижні? Турція виставила статистику, що вони поставили в адресу України металопродукції у 2024 році 1,226 мільйон тонн металопродукції. Це Україна, яка має найбільше добуток руди і яка в часи до війни найбільше плавила і сталі, і чавуна. І бачимо, що і імпорт продукції з Турції, от такий графік за 22, 23, 24 рік, і тільки за 24 рік об'єм був нарощений на 10%. Тобто загального об'єму імпорту металопродукції більше 50% заходить тільки з Турції. Це згідно сайту GMK Центр. І от такі от у нас показники. Тобто, крім Турції, нам постачає ще Китай, Італія, Польща, Словаччина і Болгарія, щось Німеччина. Що ще хочу вам нагадати, що згідно інформації від 10.03 жодної контракту, навіть пробної партії вітчизняних 155-мм пострілів Міністерством оборони не було закуплено. Далі цікава інформація. За контрактами АОС. АОС – це у нас структура, яка займається забезпеченням для Міноборони, для ЗСУ. За 24 рік на фронт не надійшло зброї понад 100 мільярдів гривень. Це також інформація від 10.03. В Україні пенсії суддям у 2024 році досягли більше ніж 106 тисяч. Одна пенсія, один місяць. Мінімальна. При цьому деякі служителі Феміди отримують більше 200 тисяч. Пам'ятайте це. Про це нам сказала Пенсійний фонд України. Але з 1 січня 2024 року пенсія суддів зросла з 99 тисяч до 106. А деякі пенсіонери навіть у цю різницю не отримують в 7 тисяч.
Під час Великої війни держава витратила 55 мільярдів на виплати по позикам на ремонти доріг. Повторюся, під час Великої війни держава витратила 55 мільярдів на виплати за позиками на ремонти доріг. Ну, те, що ми називаємо великим грабівництвом. І зараз би я вам хотіла показати заробітні плати українських урядовців на другий рік повномасштабного вторгнення, тобто за 23-й рік. Кулеба 1 і майже 4 мільйони, Малюська 1,2 мільйони, Клименко 1,2 мільйони. Клименко – це міністр внутрішніх справ. Лапугіна – міністр в справах ветеранів. Ветерани її не знають, але міністр 1 мільйон 171 тисячу отримала. Галущенко – міністр енергетики. Це той, що там лобіює російські атомні установки. 1 мільйон 168 тисяч. Стрілець – це міністр довкілля. Вам це довкілля у війну треба? А міністр є, там же ціле міністерство. У нього одного зарплата 1 мільйон 166. Жолнович, міністр соціальної політики. Ви також її не знаєте. Люди наші помирають, у нас велике захворювання, у нас пенсіонери не доживають, не споживають свої пенсії, яку ми не відкладали. Жолнович отримує 1 мільйон 153 тисячі. Марченко 1 мільйон 122 тисячі, Ляшко, охорона здоров'я, здоров'я якого немає, і здоров'я немає, і охорони немає, міністерства немає, лікарень немає. Отримає 1 мільйон 115 тисяч. Бідний, це міністр молоді і спорту, може хтось не знає. Вам треба зараз молоді і спорт? Молодь зараз в якому стані? Кому вона цікава? Де вона? 30% виїхало за кордон? Ну, так оцей красавчик отримує 1 мільйон 85 тисяч. Ну, далі десь у них таки по мільйону. Що цікаво, що пан Камишин став з березня, ну, тобто він працював 9 місяців, 890 тисяч. І пан Умєров працював з вересня і отримав 442 тисячі. Ну, тобто вересень, жовтень, листопад, грудень, за 4 місяці. Ось такі заробітні плати. І скажіть, будь ласка, вас все влаштовує? Вас влаштовує робота Кабміну? Ну, і зараз я вам ще покажу, що пані Басалаєва показала. Басалаєва – це керівниця ДАСУ, Державної аудитслужби, що в 2024 році вони дослідили, проконтролювали, ну, це не повернули в бюджет, а просто дослідили і проконтролювали. 3,6 трильйонів гривень, це згідно ProZorro, це у них штат 3 тисячі осіб, там плюс-мінус 3 тисячі. І вони провели 12 тисяч заходів державного фінансового контролю. Давайте поділимо на 3 тисячі. 12 тисяч контролінгу, у них штат близько 3 тисяч. Тобто, що 4 перевірки на одного працівника за рік, це не смішно. І тут вона сама пише, із них 749 ревізій, 400 перевірок закупівель, 213 державних фінансових аудитів, понад 10 тисяч моніторингів закупівель. Також вона пише, що Загальний обсяг виявлених втрат, от вона прям пише, це втрати. Тобто недоотримані доходи, незаконні нецільові витрати або недостачі становить 41 мільярд. 41 мільярд. Комплексними заходами по забезпеченню відшкодовано 6,2. Тобто вони виявили недоцільно, неефективно використаний 41 мільярд, але змогли повернути тільки 6,2 мільярда. Уявляєте, яка це манесенька сума повернення назад у бюджет? Це те, про що я весь час кажу, що треба не допускати недолугих замовників до закупівель і треба не допускати ризикових і фіктивних постачальників, а не ось так ото боротися з цими вошами. Ну і вона ще пише, що на місцевому рівні вони будуть акцентувати увагу на перевірках в 2025 році саме на місцеві бюджети і будуть до них викликати особливий контроль аудиторів, а особливо на відновлення регіонів. І також вони вказали, що 1124 матеріали контрольних заходів було передано в досудові розслідування, з них 425, а 43 за результатами інформування. Ну, отакі у нас з вами справи. Ще сьогодні, знаєте, що зустріла, як німці написали, бо якщо ви не знаєте, то я вам нагадаю, що із серпня 24-го року був аудит НАБУ. І німецькі журналісти ознайомилися з цим аудитом НАБУ, і вони написали аналіз, що вони думають про роботу нашого НАБУ. І вони пишуть, що це структура, яка дала наднизькі результати в боротьбі з корупцією. А написали, що стаття була в Munich Eye, що за останні 2 роки агентство отримало від іноземних донорів 20 мільйонів доларів. Тобто НАБУ фінансується Америкою та Європою, і за останні 2 роки вони отримали такий бюджет, якби, ну, в себе в них вклали 20 мільйонів доларів. А загальна сума іноземної допомоги за десятиліття досягла сотень мільйонів. Тобто за весь час, що існує НАБУ. При цьому США підтримує НАБУ за допомогою кількох програм, включно з зусиллями там протидії. Лише у 2024 році бюро отримало 120 мільйонів гривень міжнародних коштів, а цьогоріч додаткове фінансування. Журналісти додали, що це лише 2,5% бюджету на 25 рік. Ну, тобто їм урізали трошки. Але побоюються, що це, ну, буде ще менш ефективна їх робота, ніж всі інші роки їх роботи. Ну, я нагадаю, що у нас був скандал з Углавою, скандал з Кривоносом, це керівник НАБУ. І коли там мені хтось пише, ти там віддай в НАБУ інформацію або прокуратуру, то навіщо? Я отакими методами і отаким відео, інформуванням вас Залучаю інформативно різні контролюючі органи. Але я вам скажу по секрету, найбільше бояться і самі зупиняють свої закупівлі отакі от учасники і отакі от замовники, до яких доходять відео. Оці люди більше всього бояться. Ну і ще бачу, в 19 листопада 2024 року Рада контролю, громадського контролю НАБУ ініціювала перевірку скарг адвокатів і було визнано протиправні дії працівників, от саме от, працівників самого НАБУ. Тут описується, що Семен Кривоніс, а також перший заступник Денис Гульмагомедов та керівник першого головного підрозділу Олександр Абакумов, а вони зустрілися з Радою і відповідали на питання. І вони пишуть, що зафіксовано в так званому тіньовому звіті за розділом 23 правосуддя звернення адвокатів про неправомірні дії працівників НАБУ. І тому, люди, це залежить від нас. Чим більше ми будемо популяризувати і розуміти, що робиться в країні, чим більше ми будемо з вами знати, як працює ця державна система, чим ми будемо з вами краще і ширше запитувати у своїх місцевих депутатів, тим буде краще жити в майбутньому і вашим дітям, і вам самим. Долучайтеся до нашої перспективної програми «7 кроків до перемоги», ставайте учасниками, заповнюйте анкету. Під цим відео буде посилання на петицію і також вся інформація про нашу ініціативу «7 кроків». Дякую, до побачення.